Що ти дивишся?
Пінгвіни!
Узбагойся, ми вже в Сільпо.
Лови момент на Тотині свіжоморожена 54,90. Сільпо. Ціна тижня.
Маленьке зернятко твердої пшениці. Воно набуває досконалої форми у макаронах «Чумак». Гарантуючи вам чудовий смак неперевершених страв і вдячність рідних. Ось так «Чумак» перетворює маленьке зернятко на велике спасибі.
Дякую, мамо.
Макарони «Чумак» з лану до столу. Спробуйте наші спагетіні та лапшу.
Серіалі знімались Луселія Сантос та Луїс Альберто.
Гол! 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 Шо, опять? Футбол же ж!
Та який там футбол? Один Луїс Альберто, щоб його.
А моя у тещі. Добре, що в мене нова пачка насіння є. На велику компанію якраз.
Оце пачка! До кінця другого тайму вистачить.
Сан Санич, якість гарантую.
Вистачить усім.